Війна кардинально змінила життя мільйонам українців, мені особисто. Це ніби як сон якийсь до сих пір, який от дуже кошмарний сон, який до сих пір не закінчується і хочеться прокинутися, але, на жаль, це реалії. Тому помінятись. Помінявся, дуже кардинально помінявся. 25 років зразу якось воно подорослішав, і не було коли вже займатися всім цим, як кажуть, золоті часи, але їх вже не буде, вони закінчились, на жаль. Якщо чесно, то я і зовсім таки от смутно пам'ятаю, як це було до 24-го, таке враження, ніби оцих от 3 роки це і було і життя от і до так само. Я не пам'ятаю, як це було, коли, як кажуть, літаки літали над Україною, коли можна було спокійно виїхати, заїхати, відпочити без тривог. Я цього не пам'ятаю. Я пам'ятаю оце вже 3 роки, якось воно так в пам'яті закарбувалося, що я не знаю, чи надалі, як воно буде, дай Боже, війна закінчиться, як воно в голові буде мінятися світогляд, як вибрати то, чим ти хочеш займатися далі. Так вийшло, що 24 числа, якраз в 5 ранку я був на зміні і чув перші ці реалії війни, коли почалася тривога, коли почались обстріли. Тому в перші секунди я відчув цю війну якраз будучи старшим зміни на пункті пропуску. Бачив паніку, бачив те, що відбувалося. Це люди виїжджали з таких місць, і, ну, з Ірпеня, з Бучі, автівки були простріляні в дирках від пуль. Хтось міг довести там дружину, хтось там чоловіка не зміг довести. Ну, тяжко було на те все дивитися, там діти плачуть, чоловіків ми не могли випускати відповідно. Вони стояли на шлагбаумі, сім'ї розлучалися на пункті пропуска, і це, ну, так тяжко було від того. Перша ротація в Слов'янську, ну, там безпосередньо бойових зіткнень не було, ми займалися більше інженерним облаштуванням. В Бахмут зайшли, так сказати, без бойового досвіду, безпосередньо міських боїв, тому що такого до цього не було, не знали. Це було щось нове і в такому форматі, що квітень місяць, як я казав, вже саме гаряча фаза була тоді в Бахмуті, що лишилось там 1/3 міста, може навіть менше. І коли доїжджали вже до Бахмута, відкривається там така панорама на місто, дуже воно було сіре, все в диму, і для мене це, коли приїжджали по дорозі життя, там де купа підбитих автівок наших, ну і бронетехніки всякої. Місто для мене як місто-привид, напевно, було. І це місто, яке висасує ніби як душу з тебе, коли ти туди заїжджаєш. Тому що нічого живого немає, ні кущика, ні деревця, ні травинки, нічого. Всі тільки бетон, все сіре, осколки, і більше нічого там немає. Життя в місті не було взагалі. Головне – це діалог з кожним військовослужбовцем і бажано індивідуально.
<clears throat> Ми знаходилися в двох різних підвалах, наша застава була змушена було по 5 разів, по 10 разів на день перебігати знову в інший підвал. Ну, там обстріли були, але все одно треба було перебігати, спілкуватися, тому що люди хочуть спілкуватися. Ну, а так як ти офіцер, і ще як зам по персоналу, ти психолог маєш бути в колективі. Підтримка рідних, ну, мабуть, якщо вона позитивна, то це, напевно, є основне, що взагалі тримає солдата і офіцера там, тому що ти розумієш, раді чого ти там знаходишся в окопах, чи в тих підвалах, чи воюєш взагалі. Зрозуміло, що рідним дуже важко, і деколи важче, ніж нам, будучи на передовій. Це нерви, це недоспані ночі, це кожен день вони переживають. Але інколи ця підтримка може нашкодити. Тим самим, що починають військовослужбовцю внушати, що він з позиції не вернеться, а то все ваші командири вас відправляють не туди. Ну це не так зовсім, тому що за кожним військовослужбовцем і душа, і серце болить за кожного. В Бахмуті був у нас робочий комп'ютер в підвалі, це якраз було на Пасху, і ми якісь передивлялися відео, не пам'ятаю, чи то якийсь мультик був, чи щось таке. Ну, сиділи, дивились, не пам'ятаю, якийсь старий діснеївський мультик був. І якраз прилітає град, ми були в підвалі, на перший поверх залітає прямо в вікно, де у нас там знаходились генератори, відповідно, воно все взривається, тушиться світло, починає горіти все приміщення. Зверху над нами дим іде всередину, ми то всі вентиляційні поперекручували, все, всі, ну, понятно, воно так трухануло добре. І тут просто кажу, блін, і так і мультик не дивилися, і давайте запускати генератор, бо мультик не дивилися. Тобто, ну, страшно було, але якось от якийсь перегляд мультфільму, розговорка, а ну нічого страшного, добре, що воно у нас попало там над нами, то горить, все полихає, тушимо пожар, але паралельно підшучуємо. Паралельно там випадок, що передаємо воду тушити наверх цепочкою, а там перепутали, передали солярку, фугануло <laughs> солярку, ту бутилку. Ну, тобто сміємося з того, що в будь-якій ситуації треба бути позитив тримати і підтримати один одного. Це саме головне. Війна стала більш такою позиційною, вона стала більш нерухомою, такою, як от поначалу дуже було багато зрушень, якісь були маленькі перемоги в нас, і, на жаль, були маленькі і великі втрати. Зараз вона стала більш позиційною і нагадує, як Першу світову, теж от як окопна війна, що і не туди, і не назад, і це дуже сильно втомлює. Це морально виматує настільки, тому що от і туди, і не назад, ну, так от приклад, сидиш в окопі, і ні туди, і ні назад, і роками можеш сидіти в ньому, ну це гірше, ніж піти вперед чи піти назад.